Сорт картоплі, яку не їсть колорадський жук. Чули про таку? Тому зберігайте та поділіться цим відео з друзями. Я ще не відійшов від теми про озиму картоплю, а тут на тобі. На просторах інтернету картопля, яку не їсть колорадський жук. І знаєте, одне діло, якби хтось просто вирішив хайпанути на цій темі, а тут таки ні. Я побачив відео, де люди рекламують таку картоплю, до речі, не називаючи сорт, і в прямому сенсі слова її продають. А що ще більше мене вразило, так це те, що в коментарях люди цьому всьому вірять. Був такий відомий вчений з Білорусі Петро Альсмік. Він керував селекцією картоплі з тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого по тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік. Так от він сказав, вивести сорт картоплі стійкий до колорадського жука – це те саме, що вивести вівцю стійку до вовка. Так от з того часу пройшло вже багато років. Селекціонери не стоять на місці, виводяться нові сорти. Звичайно, вже є виведені сорти картоплі, більш-менш стійкі від колорадського жука. Але в першу чергу потрібно розуміти, що таке стійкість сорту від колорадського жука. З пасльонових колорадський жук найбільше любить баклажани. Потім ідуть помідори, картопля і на останню чергу перець. Так от, стійкі сорти картоплі від колорадського жука – це ті сорти картоплі, які колорадський жук буде їсти в останню чергу, коли не буде вже навіть перцю. Але це зовсім не означає, що стійкий від колорадського жука сорт колорадський жук зовсім не буде їсти. Буде, ще й як буде, якщо у вас на городі не буде помідорів, баклажану, перцю та інших сортів. Так от, друзі, серед найбільш стійких від колорадського жука сортів картоплі є наш український сорт, і назва йому Щедрик. Я обов'язково розповім вам про цей сорт картоплі, тому слідкуйте. В свою чергу дякую вам за гарний змістовний коментар, лайк, збереження та поширення цього відео. Ну і як завжди, підписуйтесь, щоб знати більше.